Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І подивимося сьогодні повторний наступ на Херсон. Ви просили, я роблю. І так, ймовірність повторного наступу на Херсон Р Ф. Ну, я бачу, що тут наші стоять, мої дорогенькі. М-м. Ні. А, не бачу. Тут йде, навіть я бачу, що йде відновлення, відживлення, від, від, як би це сказати, розгрібають ще все те, що після окупації залишилось. Можуть бомбити. Ось це можуть бути, ракети летіти, це можуть обстрілювати, можуть. Ось, але у нас на дні а, маг. А маг говорить, що наш король, наші військові стоять, і вони майстри у нас. Давайте ще подивимося. Да, тут, ви знаєте, я так скажу, нічого не буде. Дивіться. Мені карти показують так. Ну, можливо, до остаточної перемоги Херсон так і залишиться закритим. Щоб ви це розуміли. Другий раз не зайдуть. До перемоги не зайдуть в Херсон. Ось так мені йде. Вони зайдуть, якщо зайдуть, на них чекає пастка. Тобто вони загинуть. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Все, люблю, цілую, обнімаю, мої любі, разом до перемоги і бережіть себе, мої дорогенькі.